Щодня ця церква в Підволочиську на Тернопільщині молилася за Україну, за перемогу та бійців, які тримають оборону. Просили й про повернення додому всіх військовополонених.
Велика війна страшна випала на нашу долю. Але якби не ці мужні воїни, звичайно, щоб Україна давним-давно вже втратила би свою незалежність.
Віряни не припиняли надіятися, що повернеться додому і їхній земляк Володимир Мотика. 56-річний боєць в перші дні повномасштабного вторгнення добровільно приєднався до лав ЗСУ. У червні 2022 року потрапив до ворожого полону. Після 3 років невідомості, 10 червня 2025-го родина отримала довгоочікуване сповіщення – звільнений з полону.
Я дякую всім і отцям нашим, і людям, всім моїм односельчанам, які молилися, які дійсно чекали на моє повернення. І Бог почув наші молитви, бо молилися і вони, і ми в полоні. І Бог почув молитви і повернув мене до мого дому, до мого селища.
Всі священники, всі люди молилися, щоб мій син вернувся. Та не тільки мій син, щоб всі вернулися
Щоб всі вернулися, так, треба далі продовжити молитися за наших, тих, хто в полоні, за тих, хто пропав безвісті, щоб саме основне, щоб саме закінчилася війна.
молитися. І
Молитва і віра були не єдиними. Дружина Володимира разом з іншими жінками, чиї чоловіки були в полоні, писали листи, зверталися до Папи Римського, Червоного Хреста, ООН, омбудсмена. Робили все, аби про їхніх рідних не забули.
В сьогоднішній день ще більше Господь нам показує суперечливість нашого буття. І якщо людина думає, що вже досягла все, в одну мить ми можемо втратити все. І матеріальні надбання, і успіхи якісь кар'єрні, все в одну мить втрачається. Лишається лише важливим наше життя і наша душа. І лише віра у Бога, лише молитва допомагає віднайти душевний спокій, душевний мир.
Сам Володимир каже, жодного дня не втрачав надії. Щоранку, навіть будучи у полоні, разом з побратимами молився. Тепер продовжує це робити і в рідній церкві, у соборі Святої Трійці. Тут під час служби бійцю вручили Біблію та ікону, як оберіг і символ віри, яка витримала полон. Ця історія не лише про повернення з полону, вона про підтримку громади та про щоденну роботу рідних, які не здавалися.